Його іноді спонтанні, спорадичні, імпульсивні дії склалися в певну структуру, носіями якої зараз є Джей Ді Венс, який, на відміну від іншої команди Трампа, ну, є достатньо ідеологічно підкованим неоконсерватором, і він зараз це творить.
Угу.
А носієм якої є Heritage Foundation і проект двадцять двадцять п'ять чудовий тому виразник. Тобто Трамп сам не творив свою ідеологію, але, знаєш, його вчення, його учні понесуть далі. І тому в тій, в тому чи іншому вигляді з Трампом оцей трампізм, оця радикальна неоконсервативна ізоляція, ось ця автаркічна економіка, яка нібито має сама себе забезпечувати, ось ця соціально-консервативний порядок денний, коли аборти під великим питанням, мігранти під ще більшим питанням, освіта, тільки Боже Слово і тільки така освіта, як була раніше, воно збережеться, і на нього буде попит.
А чому трампізм виник за Трампа? Е, ну, тобто, це, ну, розумієш, от ти кажеш, да, що був певний соціальний запит, да, що є ідеологічне напрацювання, да, є там синктенки, які працювали в цьому напрямку. Але чому саме Трамп? Він просто, йому сподобалося, чи просто була людина довірена, яка йому сказала: слухай, давай от рухатись туди, там буде класно, ти будеш великим. Ну, тобто знайшов ключики, як Путін для нього знаходить.
Так. Ну, насправді зараз є дуже багато статей, що, мовляв, є там два-три блогери, які працювали з Бенноном, які, мовляв, зробили Беннону ось цю неоконсервативну революцію, яку він втілив у Трампа. І, мовляв, Беннон тут є кукловодом uh-huh.
Угу.
самого цього всього перерозподілу світу. І сам Беннон на останніх інтерв'ю каже, що насправді союзи в світі мають будуватися праві країни і ліві країни, і, мовляв, так ми маємо розділятися. І тому Росія, він продовжує нам партнер. І тому Китай нам майбутній партнер, коли вони перестануть бути комуністами.
Угу. Попуститься.
Да, по суті, є такий підхід. Проте, мені здається, Трамп зіграв як класичний е- каталізатор. Знаєш, як фокстер'єр на погонці собаки. Всі собаки собі спокійно гуляють, ходять. Приходить Фокс, то вкусив за хвоста, то за ногу, то ободнув, потім сидить зі сторони, дивиться, як вони там всі б'ються, бо думає, що хтось інший. Те, про що каже Трамп, ти правильно кажеш, на це був запит, і воно існувало до того. Елементи трампізму були у Буша старшого і Буша молодшого. Велика частина цих елементів були у Рейгана. Вони, в принципі, існували в партії. Але Трамп був достатньо радикальним, пробивним, щоб об'єднати це все разом.